І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими, над птаством небесним, і над усім, що плазує по землі. Це Боже бажання, щоб ми були благословенними. Його плани для людства ніколи не змінювались, відтоді, як він сказав ці слова Адаму в Еденському саду. Коли ви живете в благословенні Господньому, це змінює ваше життя. Дізнайтесь про це більше. Скерування, безпека та благовоління будуть проявлятись і примножуватись, коли Господь щодня приноситиме у ваше життя переливання через край. На вас сьогодні перебуває те саме благословення, яке було покладене на Авраама. Вивільніть у своєму житті благословення і створюйте Еденський сад всюди, куди б ви не йшли.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас, запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland, and we're right here in Kenneth Copeland Bible College.
Я Кенет Коупленд, і ми знаходимось в біблійному коледжі Кенета Коупленда.
Praise God for the student body.
Слава Богу за наших студентів.
Would you give a welcome to all of them here today?
Привітайте, будь ласка, їх сьогодні.
And you give a welcome to all of them here today.
І також ви привітайте один одного.
Yeah.
Так.
And
І, можливо, в наступному семестрі ви сидітимете ось тут.
you may be sitting right there next semester. And it won't be too long.
І пройде небагато часу, як буде наповнений весь цей зал.
It'll be this whole <laughs> sanctuary for I mean,
Я серйозно.
hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Oh, Father, we thank you today.
Отче, ми дякуємо тобі сьогодні.
Thank you, thank you, thank you for insight and ideas and concepts of the life of faith,
Дякуємо тобі, дякуємо тобі за внутрішнє уявлення і концепції живої віри, того життя, яке ми живемо в Ісусі.
the life that we live Jesus. And we praise you and we thank you.
Ми прославляємо Тебе і ми дякуємо Тобі за нього.
The blessing of the Lord, it maketh rich,
Благословення Господнє, воно збагачує і смутку собою не приносить.
and he adds no sorrow. Amen.
Амінь. І скажу вам, що у 50-ті роки було неправильне уявлення,
I'll tell you something that in the 19 that such a
що Бог
misunderstanding
і бідність
that God and poverty are tied together with a short rope.
– це міцно поєднані речі.
That's a lie.
Але це брехня.
Brother Hagin was preaching in a
Брат Хейн проповідував в одній церкві.
church,
Він стояв внизу
and he was down in front and of the platform, and he just jumped up on the platform, and just as he got up there, he saw he was about to plant his foot in somebody's tape recorder.
і намагався застрибнути на сцену. І коли він зробив це, він побачив, що може наступити на чийсь магнітофон. Тож він намагався уникнути цього.
And he went to dodge it, and he fell
Він впав на сцену і вибив лікоть.
over on the platform and knocked his elbow out of place.
Його рука просто звисала.
And man, this thing's hanging down here.
Тому він притиснув руку, закінчив свою проповідь, поклав руки на всіх хворих і пішов.
So he just did this, finished his message, laid hands on all the sick, and went on, went to, there was a nurse there in the meeting, and she said, Dr.
На тому зібранні була медсестра, і вона сказала: «Зазвичай у цей час чергує лікар Казеко, тому я зателефоную йому».
Kosicki is usually on call this time of night.
Лікар Казеко справді був на чергуванні.
And so I'll call him, and sure enough, he was there.
І вони поїхали до нього.
And he told him, he said, now, this is worse than break, because I'll have to put you to sleep and put all of that back in place.
І він сказав брату Хейгену: «Це гірше, ніж перелом, і мені доведеться дати вам наркоз, щоб це виправити». Тож вони залишили його на ніч в лікарні.
Now, he was just, they kept him there overnight.
Наступного дня він сидів в ліжку, а його дружина Орета щойно вийшла з палати.
And the next afternoon, he's just sitting there in bed, and Miss Aretha had just left the room.
І брат Хейн просто сидів і молився в дусі. Він почув, як хтось ішов коридором.
And he just sitting there praying in the Spirit and so forth.
Почув в коридорі чиїсь кроки.
And he heard somebody walking down the hall.
Двері його палати були відчинені на 15-20 сантиметрів.
He heard footsteps on the hall door.
І він зрозумів, що хто б то не був, він заходить до нього.
And his door was open about 6-8 inches. And he realized who is coming in here.
Брат Хейн повернувся і поглянув вниз.
And he turned over there and looked.
Він побачив білий одяг і пару римських сандалів.
And he looked down, and he saw a white robe and a pair of Roman sandals.
І коли він підвів очі,
And he looked up,
він побачив Ісуса.
and he walked in, talked to him about an hour and a half about the prophet.
Ісус увійшов до нього і майже 1,5 години розмовляв з ним про пророцтво.
He went over, this is an open vision,
Це було відкрите видіння. Ісус сів на стілець біля краю його ліжка.
pulled the chair up there foot of the bed.
І ось одне з того, що він йому сказав.
Now, here's one of the things that he said.
Ісус сказав: «Я не проти, щоб мої діти були багаті,
He said, I am not opposed to my children being rich. He said, I am opposed to them being covetous.
але я проти, щоб вони були жадібні».
Now, Brother Hagin said, man, that, of course,
І брат Хейн сказав: звісно, він ніколи такого не чув. Ісус продовжив: «Якщо ти будеш прислухатися до мого духа і йти за його скеруванням, я зроблю тебе багатим».
and he further said, if you will listen to my spirit and follow his leading, I will make you rich.
А що означає багатий?
What is rich? Full supply.
Повністю забезпечений.
What was he referring to?
На що він посилався?
The blessing of the Lord, it maketh rich, and he adds no toil.
На благословення Господнє, бо воно збагачує і важкої праці в поті чола з собою не приносить.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
That's good news, isn't it?
Це добра новина, чи не так?
Now then, let's go over to, we
Отже, давайте звернемось.
Вчора ми дізналися про сіяння під час голоду.
In famine. We found out
З книги Йова ми дізналися про розмову між Богом та сатаною, де сатана сказав:
that the conversation between God and Satan. Satan said, does he serve you for nothing?
«Невже Йов безкорисно служить тобі?
You've built a wall around him.
Адже ти звів навколо нього стіну.
You've blessed him.
Ти благословив його».
The blessing wall
Навколо Йова була стіна благословення.
up and around him.
І не Бог її зруйнував. Її зруйнував Йов, перебуваючи в страху, а не в вірі.
But when he got over on his faith, I mean,
Але коли він повернувся до віри, Бог одразу ж звільнив його і все подвоїв.
well,
Що ж, бідний старий Йов, бідний як індичка Йова.
poor as Job
Послухайте, ніде не говориться про те, що Йов мав якісь індички.
having any turkeys. He did have a lot of others.
В нього справді було багато іншого.
And it lasted a year or less,
Його пригоди тривали менше року. І Бог дав йому подвоєння. Він дав йому подвоєння у всьому.
the double.
Подвоєння. Книга Захарії 9:12.
The double.
Подвоєння. Я віддам тобі вдвічі більше.
I declare you the double.
Слава Богу.
Glory to God. Hallelujah.
Алілуя. Я візьму це і для себе.
My own self. Glory to God.
Слава Богу.
Now, let's go over to the book of, well, let's stop by the book of Ephesians first.
Давайте звернемося до послання.
I want to read this to you before we look at this.
Ні, спочатку почнемо з послання до Ефесян. Я хочу прочитати це вам.
Ephesians chapter 1, turn there, please.
Я цитував це, але послухайте. Послання до Ефесян, перший розділ.
Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, to the saints which, don't let the word saint throw you.
Павло, з волі Божої апостол Ісуса Христа, до святих в Ефесі. І нехай вас не спантеличить слово «святих». Це просто народжені згори люди.
Those are just born again people. The word saint means separated.
Слово «святий» означає «відділений». І вірним у Христі Ісусі.
And to the faithful in Christ Jesus, grace be to you and peace from God our Father and from the Lord Jesus Christ.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословен!
Blessed, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath already blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ.
Благословен! Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який вже благословив нас у Христі всіма духовними благословеннями у небесах. І все, що вам потрібно було зробити, це народитися згори і вхопитися за це.
All you had to do is get born again and take hold of it. Glory to God.
Слава Богу! Так.
Yes, amen.
Амінь.
Woo, blessed and didn't know it.
Благословенні і не знали це.
<laughs> Oh, but now you know it.
Але тепер ви це знаєте.
Blessed, blessed, blessed.
Благословенні, благословенні, благословенні.
I I get, don't ever, don't ever, ever, ever watch Bill Winston right as you go to bed.
Ніколи, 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 ніколи не дивіться перед сном Біла Вінстона. Не робіть це.
Don't be doing that.
Я зробив цю помилку.
<laughs> I made that mistake.
Кажу вам, фактично, я зробив наступне.
Oh,
Я вімкнув записи його проповідей.
I got him on DVR. And I had it, and I'm watching that, and I got, oh, whoa, oh, I couldn't, oh.
Я дивився їх, слухав їх. І я навіть не міг. Сьогодні вранці я дивився його, коли тренувався на біговій доріжці, перед тим, як приїхати сюди.
I'm watching him this morning on the treadmill before I came, and whoa, <laughs> got me all gunned up to come over here.
І це так зарядило мене перед приїздом сюди.
I jumped up in the middle of the bed and started stomping around and jumped off the side of the bed and started dancing around the room.
Я підхопився і почав бігати. Я почав танцювати по кімнаті.
I couldn't sleep for that.
Я вже не міг спати.
<laughs> Now, Bill Winston, Dr.
Білл Вінстон, доктор Білл Вінстон,
Bill Winston, has majored on the blessing.
наголошує на благословення Господньому. І позавчора ми говорили про це.
Now, here again, we talked about this day before yesterday, but let's go back to the African-American mentality.
Але давайте повернемось до менталітету того афроамериканця, того хлопця, що говорив, що ніхто не дасть йому роботу.
You're cursed.
Це менталітет прокляття.
Man, I'm cursed, we're cursed, we'll never get out of this.
Я проклятий, ми прокляті, ми ніколи з цього не вийдемо.
And And I'm telling you, that Bill Winston has got the wildest.
Кажу вам, в церкві Біла Вінстона запальні люди, і я хочу проповідувати в тій церкві.
I tell you, I love
І кажу вам, білі люди не знають, що повинно відбуватися на церковних служіннях.
white folks don't know how to have church, man.
А в тій церкві знають. Там знають.
Well, it ain't out here, you know.
Ви не можете зупинитися там.
But man alive, you got
Вони просто викинуть годинники.
to throw the clocks away.
Ви ніяк не зупинитесь там. Вони витягнуть з вас все, поки ви не допроповідуєте до кінця.
They preach out of you until you just stand there. <laughs>
Благословення Господнє, благословення Господнє, благословення Господнє, благословення Господнє, і він навчав про нього.
Blessing of the Lord. The Joseph School of Business.
Школа бізнесу Йосипа, я дуже рекомендую її вам.
He's taught blessing, the blessing, the blessing.
Він навчав про благословення Господнє, про благословення Господнє, про благословення.
And when he rented that
І коли Білл орендував невелике приміщення в тому напівмертвому торгівельному центрі, ніхто в тому місті не хотів, щоб в тому торгівельному центрі була церква темношкірих.
building out kind of half-dead shopping center, ain't no one. That nobody in town wanted a black church in that shopping center because it wouldn't pay taxes to the city.
Ну, бо вони не платитимуть місту податки. І потім Господь сказав Білу купити той торгівельний центр.
І, звісно, після цього вони точно не хотіли його бачити.
Well, they sure didn't want him having that.
Але Білл почав проповідувати про благословення Господнє.
That cuts everything. But he started preaching on the blessing, brother.
І кажу вам, воно потрапило в ціль.
And I'm telling you, it hit the target.
І церква почала зростати все більше, більше і більше.
And it got bigger and bigger and bigger. The Joseph School of Business got bigger and bigger and bigger.
Школа бізнесу Йосипа зростала все більше, більше і більше.
And now, I'm telling you, I saw one young man's testimony.
І кажу вам, я бачив свідоцтво одного молодого чоловіка. Цей хлопець прийшов туди з вулиці, а зараз він мультимільйонер.
I mean, this kid come off the street,
Після того, як закінчив школу бізнесу Йосипа.
coming out of the Joseph School of Business.
Йосип, зрозумійте, Йосипа, ми говорили про Йосипа.
Joseph, you understand Joseph? We've been talking about Joseph.
Алілуя!
Hallelujah. I am glad that Bill Winston called me his friend.
Я радий, що Білл Вінстон назвав мене своїм другом.
<laughs> I love that man.
Я люблю цього чоловіка, я люблю його сім'ю.
I love his family.
Його дружина Вероніка, кажу вам, вона молитовниця.
I'll tell you, that is one praying woman. <laughs> Thank you, Jesus, for people like that.
Ісусе, дякую тобі за таких людей.
Now, Book of Galatians, please.
Отже, відкрийте, будь ласка, послання до Галатів.
Let's start here.
І давайте почнемо з третього розділу.
<laughs> The third chapter,
Третій розділ з п'ятого вірша.
and we will begin reading with verse 5.
Послання до Галатів 3:5. Той, хто подає вам дух і чинить між вами чудеса,
He therefore that ministereth to you the Spirit and worketh miracles among you, doeth he it by the works of the law or by the hearing of faith?
чи здійснює це через діла закону, чи через настанову в вірі? Так Авраам повірив Богові,
Even as Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness.
і це залічено йому в праведність. Пізнайте, що віруючі є синами Авраама.
Know ye therefore that they which are of faith, the same are the children of Abraham.
І Писання, пригадуєте, минулого разу ми все це розглядали.
And
Але я хочу, щоб ви справді, справді були тут дуже уважні.
the scripture, now remember we went through this last time, but I want you to pay really, really close attention.
Дуже уважні.
The scripture, in the beginning the Word, the Word was with God, the Word was God.
Писання спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог.
Same was in the beginning with God. Let's read it like this.
І давайте прочитаємо це таким чином.
And God,
І Бог, наперед передбачивши, Писання наперед передбачивши, Слово Боже наперед передбачивши, що Бог через віру виправдає язичників, проповідувало Аврааму Євангелію.
foreseeing, the scripture foreseeing, the Word foreseeing that God would justify the heathen through faith, God preached before the gospel.
Це Євангеліє Ісуса Христа.
This is the gospel of Jesus Christ.
Бог проповідував Аврааму Євангелію, говорячи: «В тобі благословляться всі народи».
He preached the gospel unto Abraham, saying, in thee shall all nations be blessed.
І ми ще не закінчили.
Now, we're not done.
Воно продовжується.
It's continuing.
Адже це Євангеліє.
This is the gospel. So then they which be of faith are blessed with faithful Abraham.
Отже, віруючі благословляються з вірним Авраамом. А всі, хто покладається на діла закону, перебувають під прокляттям.
For as many as are the works of the law are under the curse, for it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which are written in the book of the law to do them.
Бо написано: проклятий кожен, хто не виконує постійно всього, що записано в книзі закону цього. А те, що законом ніхто не виправдовується перед Богом, те зрозуміло, бо праведний житиме вірою, а закон не від віри.
But that no man is justified by the law in the sight of God is evident, for the just shall live by faith. And the law is not of faith, but the man that does them shall live in them.
Але хто виконує його, той житиме ним. Христос викупив нас від прокляття закону, зробившись за нас прокляттям.
Christ hath redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us, for it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree.
Бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві. Це повторення закону 21.23.
That's Deuteronomy 21.
Що
So that the blessing of Abraham might come on all the rest of us.
благословення Авраама поширилось на всіх нас. Що благословення Авраама поширилось на всіх нас.
Now, I want to make this clear, and you listen to me out there online.
І я хочу, щоб ви це зрозуміли, особливо ті, хто дивляться нас онлайн. Ми вже не язичники.
We are no longer Gentiles. No, we are not Gentiles.
Ми не язичники. Язичник означає людина без Бога.
Gentile means without God. We're not without God.
Ми не без Бога. Ні, ми не без Бога.
No, we're not without God. Glory to God.
Слава Богу.
So that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit
Щоб благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обітницю Духа вірою.
through faith. Now, that means
Це означає,
that faith is going to have to be in operation.
що має бути приведена в дію віра.
All right.
Гаразд. Подивіться 5 розділ.
Look at the 5th chapter. Now, see, now, this is what he just got through talking about.
Це те, про що Павло щойно говорив.
Verse 29, and if you be in Christ, then are you Abraham's seed and heirs according
29 вірш. Якщо ви Христові, то ви насіння Авраама і спадкоємці згідно обітниці.
by faith. Say by faith.
Вірою, скажіть вірою, вірою.
By faith.
Послання до Галатів 5:6.
5, 6. For Jesus Christ, neither in Jesus Christ, neither circumcision availeth anything, nor uncircumcision, but faith which worketh by love.
Бо у Христі Ісусі немає сили ні обрізання, ні необрізання, але віра, яка діє любов'ю. Віра, яка діє любов'ю.
Now I want to go to 1 Corinthians.
А зараз відкрите перше послання до Коринтян.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Are we getting anywhere with this?
Ми кудись просуваємось, чи не так?
You're supposed to say yes, yes, yes.
Вам слід говорити так, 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 так.
<laughs>
І в 12 розділі Павло описав всі 9 проявів Духа Святого,
12th chapter, he has just laid out all 9 of the manifestations of the Holy Spirit called the gifts of the Spirit.
які називаються дарами Духа. Тож давайте перейдемо до 13 розділу.
Now let's go to chapter 13. What did I say?
Що я сказав?
Chapter 12, didn't I say that?
В 12 розділі, так, я правильно це сказав.
Though I speak with the tongues of men and angels.
Якщо я говорю мовами людськими та ангельськими, ви слідкуєте?
Are you looking? And have not agape, I am become as a sounding brass or a tinkling cymbal.
Але не маю агапи, то я як мідь та дзвінка або бубон гудячий.
No love, no faith.
Нема любові, нема віри.
And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, though I have faith according to Mark 11:23 that I could remove mountains and have not agape, I'm nothing.
Якщо я маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю все пізнання і всю віру, згідно Євангелія від Марка 11:23, так що можу і гори пересувати, але не маю агапи, то я ніщо.
Though I bestow all my goods to feed the poor, and though I have give my body to be burned, not agape, it profits me nothing, or my seed is dead.
І якщо я роздам весь маєток свій і віддам тіло своє на спалення, але агапи не маю, то нема мені в тому жодної користі. Або моє насіння мертве.
My seed's dead.
Агапи довго терпить, милосердствує.
Agape suffers long and is kind. Agape envies not.
Агапи не заздрить, не величається, не надимається.
Agape vaunts not itself, is not puffed up. I wanted you to see where with that one little act,
Я хотів, щоб ви побачили, що цією однією маленькою дією, цією незначною співпрацею з сатаною,
that one little deal by Satan can kill all 9 of the gifts of the Spirit.
ви можете нівелювати всі 9 дарів Духа в своєму житті.
Just kill them.
Просто вбити їх.
And people not even know it.
І люди навіть не знають, вони не зауважують, що це сталося.
Not even know it happened. And it's the small,
Це незначні вчинки, в яких ви не розкаялись,
unrepented act
чи дії роздратування,
of irritation.
те, що не здається чимось значним та серйозним.
Well, that don't look like a big deal. It is when you've done it for years and years and years, and it builds up on the inside.
Коли ви робите це роками, рік за роком, і це накопичується всередині вашого духа.
I was in Stroud, Oklahoma, many years preaching there.
Знаєте, багато років тому я був в Страуді, штат Оклахома. Я проповідував там в Роя і Опал Спраг.
Roy and Opal Sprague, glory to God, they in heaven.
Слава Богу, вони сьогодні вже на небесах.
And I was sitting up in the middle of the bed and getting ready for my evening service, had my legs crossed up there and praying in the Spirit.
Це було дуже давно. Тож я сидів на ліжку, готувався до вечірнього зібрання. Я сидів там і просто молився в дусі.
All of a sudden, I just saw it in the Spirit, this pipe.
І раптом я побачив це в дусі. Це було наче труба.
It looked like it is maybe 3 or 4 feet long, and it was about a 45-degree angle in front of my face.
Здавалося, вона була довжиною метр чи метр 20. І вона була нахилена під кутом 45 градусів.
It came right down here in front of my face.
Нижній її кінець був скерований прямо в моє обличчя.
Looked like it was about, oh, maybe 5-inch pipe.
І здавалося, що то була труба діаметром приблизно 12 сантиметрів.
And there was, looked like something coming out of a fire hose, man.
І в неї наче вливалося щось із пожежного брандспойта.
Exactly the same size as that pipe.
Цей фонтан був такого ж діаметру, що й труба.
And I physically felt coming out of the end of this thing was just this.
Я фізично це відчував. А з нижнього кінця труби капали лише жалюгідні краплини. Мені здавалося, що я відчув ці бризки на своєму обличчі.
And I had the sensation that I could feel it in my face.
І я запитав: Господи, що це?
I said, Lord, what is that? He said, those are the unrepented offenses that have built up over a period of years in your spirit, and now they've become very important, and I can't move through your spirit.
Він відповів: це образи, в яких ти не розкаявся, які за певну кількість років накопичились в твоєму дусі. І зараз їх накопичилось стільки, що я не можу діяти через твій дух.
He said, that's my that pipe, and you're not walking in love.
Це моя слава, яка вливається в верхню частину труби. Але ти не ходиш в любові, і я не можу через це пробитися.
I can't get So I sat there a moment, and I said, Lord,
Я посидів там кілька секунд і запитав: Господи, які саме образи?
like what?
І я одразу ж побачив.
Immediately I saw there was a,
По дорозі до нашого дому, коли ви повертаєте з головної дороги, там стоять торгові лотки, на яких люди продають фрукти та інші речі.
when you turned in to come down our street, it was out by the highway. And there were these people that had set up tables out there and sell fruit and stuff.
Я був вдома, а Глорія по дорозі додому зупинилася там і купила цілий пакунок динь.
And I was at home, and Gloria had stopped by there to pick up a sack of cantaloupes.
Нам подобаються такі дині, особливо мені.
And we like cantaloupes, especially me. I really like cantaloupes.
Мені справді подобаються такі дині.
And then she set those cantaloupes down, a big sack full of them.
Тож вона поклала той пакунок, великий пакунок з динями.
It must have been like this. Sat those beautiful cantaloupes on And I opened them.
Він був десь ось такого розміру. Зверху лежали дві гарні дині.
Every one of the rest of them were bad.
Я відкрив його, а всі інші дині були погані. І я сказав: я зараз туди поїду.
I said, I'm going back down there. No, Gloria said, I said, yeah.
Глорія сказала ні, я сказав так.
Well, I wanted to go down there and spank him, <laughs> you know.
Мені хотілося піти туди і добряче покарати того чоловіка. Але Глорія сказала: ні, ти не повинен це робити.
But she said, no, you can't be doing that. Well, I forgot about it.
Я вже й забув про це, і Господь нагадав мені про це.
He reminded me of that. He said, you hadn't repented of that.
Він сказав: ти не покаявся в цьому.
He said, there was nothing but love there.
В цьому не було любові.
And it's in there.
І це було присутнє в моєму дусі.
And a lot of other stuff. And a lot of other stuff.
Та багато інших речей.
And a lot of other stuff. That didn't look important to me.
Багато інших речей. В той час це не здавалося мені чимось важливим.
Hey, come on.
Але, ну ж бо, це важливі речі.
I mean, that's big stuff. And it clogged me up. It had me so clogged up.
І вони засмітили мене. Вони просто засмітили мене, розумієте?
And I'm tongue talking. I'm ministering by the Spirit.
Я говорив іншими мовами, я служив духом, я робив всі ці речі.
I'm doing all these things and getting some results. But nowhere near what I should be getting in the meetings and laying hands on the sick and everything.
Отримував якісь результати, але навіть і близько не ті, які мав би отримувати на тих зібраннях, покладаючи руки на хворих та роблячи все інше.
I had to repent of that and clean my pipe.
Мені слід було покаятись в цьому і очистити мою трубу.
<laughs> Amen. You see it?
Амінь. Ви розумієте це?
So he said,
Отже, Павло сказав:
agape doesn't behave itself unseemly.
Агапе не поводиться нечемно, не шукає лише свого.
Agape seeks not her own. Agape is not easily provoked.
Агапе не рветься до гніву.
Agape thinketh no evil.
Агапе не думає лихого.
Agape rejoices not in iniquity, but rejoices in the truth.
Агапе не радіє з неправди, але тішиться правдою.
Agape bears all things.
Агапе все зносить, Агапе вірить у все, Агапе сподівається всього, Агапе все терпить.
Agape believes all things. Agape hopes all things, endures all things, and agape never fails.
І Агапе ніколи не зазнає поразки.
Love never fails.
Любов ніколи не зазнає поразки.
Now, we're talking about the blessing of the Lord, and we are out of time.
І ми говоримо про благословення Господнє, а наш час вичерпано.
До зустрічі завтра. Продовжуй, Джеремі.
Велике спасибі, дідусь. Отже, послухайте, сьогодні четвертий день нашого дослідження, і ми дізнаємось про практичне застосування життя у благословенні Господньому. Брат Коупленд навчав нас, що ми отримаємо обітницю Духа як? Вірою. Віра в дію. В посланні до Галатів 5:6 говориться, що віра діє любов'ю. Я не хочу, щоб ви забували цю ілюстрацію забитої труби. Коли ми прощаємо і каємось, це дозволяє славі Божій текти в нас і через нас. Амінь. Подивіться це, а я ще повернусь.
Be sure to request your free teaching series, Living in the Blessing by Brother Copeland.
Цього тижня брат Коупленд навчає про життя у благословенні Господньому.
This is an excellent study that goes right along with this week's teaching that you're hearing.
Те, що ви чуєте, є чудовим і дуже корисним вченням. Ви пізнаєте мету, зв'язок і процес прийняття благословення Господнього.
You're going to learn in this the purpose, the connection, the process to receiving the blessing.
Як завжди, ви можете безкоштовно завантажити тези всіх цих передач з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа».
It's all in this series, and it's yours free. So go to kcm.org, let us know you want it, and we'll get it right out to you. And if you need prayer for anything, I invite you to contact Kenneth Copeland Ministries prayer line.
Якщо ви маєте якесь молитовне прохання, я запрошую вас зв'язатися з місією Кеннета Коупленда.
We've got prayer ministers who are trained in the Word, who are trained to pray in faith with you, come into agreement with you on the Word of God concerning whatever it is you're walking through, and they will stand on what the Bible says, and you will see your victory in Jesus' name.
Ми маємо співробітників, навчених у Слові Божому, навчених молитися вірою, і вони згодяться з вами в молитві на підставі Слова Божого стосовно того, що ви зараз проходите. Вони будуть стояти на підставі того, що говорить Біблія, і ви побачите свою перемогу в ім'я Ісуса. Дозвольте нам згодитись з вами в молитві.
Always let us pray with you. Watch us online, kcm.org, or on the Kenneth Copeland Ministries Roku channel.
Продовжуйте дивитись наші передачі на нашому сайті kcm.org.ua.
Thanks so much for watching today.
Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
We love you.
Ми любимо вас, Бог любить вас, і Ісус є Господь.
God loves you, and Jesus is Lord.
Ми пропонуємо вам безкоштовні тези наших передач, які ви можете знайти на нашому сайті KCM.org.ua в розділі «Медіа». У них є ключові пункти вчення, місця писання, молитви та інтерактивні запитання. Ви можете слідкувати за цими тезами, дивлячись наші передачі, або ж ви можете використовувати їх для особистого дослідження Біблії. Вони допоможуть вам ще глибше зануритися у дослідження Слова Божого. Кажу вам, це корисна річ. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.